Доброго дня. Заступник начальника управління Держпродспоживслужби Богодухівського району. Ми виїхали до села Мерло, до Попів Яр. І тут висипані кості, кістки, дві машини невеликих костей, кістки великої рогатої худоби.
Це повинно бути велике виробництво. Це може бути якесь місце забою тварин. Сьогодні, після нашої публікації, мене потурбував Андрій Вікторович Бородачик.
Заступник начальника управління Держпродспоживслужби Богодухівського району.
Ви мені зателефонували, не я вам, вас зацікавило те, що ми виставили на своїй сторінці, а ми виставили, бо нам чоловік незнайомий, але явно авторитетний, передав. Дивіться, оте, що ми зараз бачимо, це, ну я не знаю, мені здається, що це повинно бути велике виробництво. Тут одна машина. Як ви думаєте? Лисиці вже обгризають. Це велика рогата худоба, судячи по кісткам, не свині, так?
Ні, ні, свинячого нема тут.
За твердженнями місцевих жителів, воно лежить тут уже давно. Місцева жіночка нам сказала, що підвозять, каже. Ну тут яка ситуація, дивіться. Ми виїхали, підтвердження є. Сьогодні в нашій газеті дзвонили із районної державної адміністрації. Здається, перший заступник балакав з директоршею нашої. От. Я думаю, що поголос пішов, але
Ну, це ж не свинина.
ні, це корови. А корови в наших краях прості люди по дворам не переробляють, да, особливо?
Ні.
Так.
Кістки з-під обвалки не виварені.
Не виварені?
Ні.
А що це означає?
Є виварені кістки, з них, ну, забирають все, що там є, що можна в ковбасу запхнути для виробництва.
М-м.
А це не виварені, то що і піднебення залишилося красне.
Ага.
І попадається кров на кістках.
Це може бути якесь місце забою тварин. Бойня.
Я думаю, що да.
Я знаю, що такі місця існують на території сусідньої громади Солоницівської. Я б навіть сказав, не Богодухівської. Могли вони, от, якщо брати там Солониців, ну сюди ближче до нас, де там Вільшани, Вільшани, оці, оці краї, я знаю, там бойня є.
Віршани.
Могли звідти сюди привозити, як ви думаєте? Тут по, по прямій недалеко, в принципі, полями.
Ні, недалеко.
Це ми так, ми, ми нікого поки не звинувачуємо, хай не напружується.
Це міркування.
Це ми так розмірковуємо, тому що це насправді не дуже похоже на відходи крупних м'ясокомбінатів. У нас на території їх два. Вони по-іншому трішки поводяться з такими ділами. Хоча ми будемо шукати і консультуватись. Дуже велике прохання до місцевих жителів поінформувати. Машина, коли висипали, номери. Якщо ви хочете позбавити себе від такої проблеми, це я зараз до мирлян, до тих, хто живе В цьому селі Малижиному по дорозі, бо нам всю інформацію люди дали в Малижиному. Дзвоніть, телефонуйте, самим знайти буде дуже важко. Тим більше Андрій Вікторович каже, що це не вперше було, так?
Да, це не вперше було.
У цих краях уже було в минулому році.
В цьому році було два з половиною місяця назад.
І тоді знайшли.
Ні, не знайшли ми нікого, хто це зробив. Поліція була підключена, поліція проводила своє розслідування, але ну, результати розслідування поки що не повідомили нам.
Поліція була яка? Богодухівська підключена?
Да, Богодухівська.
Ви знову будете її підключати?
Так, зараз вийдемо з ярка, щоб можна було набрати, тут зв'язку немає.
Що можна відразу сказати, от залишки крові на, на залишках, це говорить про те, що це не, не так давно було викинуто сюди.
Да.
Що мені сподобалося в цій ситуації, що е, після публікації не ми шукали службу відповідно, а служба шукала нас, щоб ми показали, де це знаходиться. Судячи з слідів, які майже не залишились, це не КАМАЗ.
Колесо тонке, не широке.
Не широкі колеса, да, ось дві спарка, але вона не широка. Це щось рівень, може навіть бути газель, так? Тепер лисиці із Мерло, із Малижино пішли у ці краї, в цей ярок, і їм є тут чим зайнятися.
Запах чую з мертвечин.
Да. Помітно, вон там під деревом лисяча нора. Такий у неї шведський стол тут тепер. Звичайно, ми не слідчі, але подивіться, який крутий підйом. Це щоб сюди доїхати. З іншого боку, ще крутіший підйом. Підйом крутий. Що сюди могло видертись? Неподалік перчатка хтось викинув. Локація. Село Мерло з того боку, дивіться. І он дорога йде на ґрунтова дорога. Перед спуском у село Мерло, перед місточком вправо поворот ґрунтова дорога. Це якщо їхати з боку е, Малижина. Ставок. Місце називається Попівський Яр. От, і ви будете тут. Так, Андрій Вікторович визиває поліцію. Ми зайшли в зону зв'язку.
Доброго дня. Це вас безпокоїть заступник начальника управління Держпродспоживслужби Богодухівського району. Ми виїхали до села Мерло, до Попів Яр. І тут висипані кості, кістки, дві машини невеликих костей, кістки великої рогатої худоби. На голові піднебесні.
Будемо сподіватися, що у них все вийде. Шановні земляки, виходить таємниця, про яку знали всі. Наприклад, місцеві жителі нам сказали, що остання машина сюди прийшла десь неділі дві тому. Але заяву в поліцію сьогодні робить посадова особа. Я вам відкрию не дуже велику таємницю, таку точно заяву в поліцію, де запитають і вас рік народження і адресу, може зробити будь-який громадянин України. Побачили? А якщо ще побачили машину, яка везе, побачили номери, будь ласка, не ждіть, що хтось буде вас захищати.
Нас сьогодні захищають хлопці на війні. Вони кладуть своє життя якраз для того, щоб ми залишались нормальними людьми. А інколи, мені здається, нам не треба. От як я бачу таку мутну воду умерла і отакі от страшні речі, які ми останнім часом публікуємо на своїх сторінках. Залишайтесь українцями, боріться і поборете. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря» плюс Вісник Богодухівщини. І початок ще одного розслідування, яке ми намагаємось проводити, хоча це не наша справа, це повинні робити поліціянти. Дуже здивований і задоволений тим, що і поліція, і прокуратура сьогодні реагує на публікації, реагує на наші матеріали. Такого не було давно. Раз реагують, значить будуть робити якісь зміни.